Всім привіт! Так, до вашої уваги ось така е, масажна штука та, з ось таким підзарядником, з, та, з круглим штикерком, який вставляється ось у цей отвір. Е, ось вона тільки що спрацювала, значить, він працює як від е, трьох батарейок, але також може працювати від повербанку. Без батарейок ви просто під'єднуєте ось цей отвір, да, і користуєтесь від повербанку, скільки він вам це дозволить зробити. Дивіться, що, що це за масажер такий. Я його буду тестувати у себе на нозі. А, дивіться, у нього є особливість. Ось такі штуки, ви його просто натискаєте, і він жужить. А, він краще працює, коли, коли водите по одежі. Тобто ви можете масажувати там спину, що хочете, то й масажуйте, животик там помасажувати, да, плечі, ну, в общем, ось, ногу масажуйте, якщо болить. І вібрації тут настільки глибокі, що вони просто про, <laughs> пробивають на, ну, на велику глибину, мені здається. Да, ось все, все труситься, аж на, аж на, і так приємно, да, коли ти ось масажуєш. Але є один недолік, що коли ви заходите на, вже на тіло, то воно починає, бачите, ось, бачите, вже тормозить, і там, якщо, наприклад, щось мокре тіло якесь, да, або, ну, в общем, спітніле, то можуть бути з цим е, такі проблеми в русі. Да? А так на одежі вообще супер розминає, тобто можна це робити, е, якщо будь-кому ви можете, да, зробити такий невеличкий масаж. Навіть не то, що подрузі, да, а і <laughs> другу, якщо у нього десь там умовно під лопаткою десь заболіло. Да, ось так натискаєте і, і масажуєте. Дякую за увагу, підписуйся на канал і очікую ще наступні якісь цікаві огляди цікавих новинок. Все, всім пока.